Є гроші? Нема грошей. Є гроші? Нема грошей. Є гроші? Нема грошей. Особливо грошей в нас нема ні на що, крім на ремонт Деволанівського узвозу. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич, і ми знаходимося на улюбленому всіма міському звалищі, він же Деволанівський узвіз, де в черговий раз за багато років намагаються навести лад і знову кладуть безцінну дорогу плитку. Це як казка, знаєш, дорогі діти, в далекому якомусь 2019 чи то 2020 році Державна інспекція з міських робіт дорожніх надала дозвіл на те, що можна нарешті ремонтувати Деволанівський узвіз. За цей час ми бачимо, що нічого тут особливо не змінилося, але дозвіл був щедро наданий на те, що нарешті весь цей срач буде припинений. Ми бачимо, що він не спиняється, цей срач, і він в мене оце за спиною, але зате дорогу тут систематично латають. Звернемося до фактів. Слідчий суддя Київського районного суду Одеси дозволив правоохоронцям доступ до документів, які стосуються двох тендерів щодо ремонту Деволанівського узвозу в центрі міста. Поліції це все надали, поліція це все роздивилася як слід. І дивина дивовижна, вони виявили, що гроші, які були сюди вбухані, чомусь не відповідають якості виконаних робіт. Яких робіт, я хочу запитати, це взагалі не зрозуміло. Кілька років тому черговий тендер на те, щоб ремонтувати до дороги, виграв печально звісний Ростдорстрой. З якоїсь причини потім угоду було розірвано з ним, тому що він сказав, та ні, не буду я це все, не будемо це все робити. Але гроші в розмірі 157 мільйонів 753 тисячі 385 гривень люди отримали. За даними певних сервісів, кінцевими бенефіціарами Ростдорстрой наразі значиться депутат Одеської міськради Юрій Шумахер, прекрасне прізвище, з грошима. І це представник, до речі, партії «Довіряй ділам», і бізнесмен Євген Коновалов. Плавний перехід від небуття, де живуть бомжі, валяються шприци і куди люди нормальні бояться ходити вночі, до благоустрою. Значить, благоустрій в нас в тому, що тут лежить величезна купа каміння, яке он хлопці нещасні в таку погоду кладуть. Ми так розуміємо, що це от все частина тих мільйонів, які кудись зникли ще минулого року, 22-го, і досі ні звідки не вигулькнули. Але я так собі підозрюю, що це, напевно, з бізнесменів Шумахера з Коновалова з'явилися якісь зайві кошти, і вони такі: та от вам кучка каміння, робіть вигляд, що ви щось кладете. І от, власне, люди це і роблять. Але моє питання навіть не в цьому, тому що красти мільйони – це в нас в Одесі, це нормально. Каву випив, пару мільйонів в кишеню поклав. Але ось це. Я так розумію, що Державна інспекція з облагородження міста побачила тільки те, що тут немає дороги, а от цього всього вона не побачила? Може, мені з зарплати скинутися на окуляри там людям чи щось? Я не знаю. З'явилися вже навіть певні флешмоби в мережі, може, ви їх навіть бачили, коли стоїть дівчинка на фоні от цих хлопців, які кладуть цю бруківку за мільйони. І в одній руці вона тримає камінець, а в іншій руці вона тримає бронік або каску. Ми ж розуміємо, що всі ці кошти не повинні зараз йти на це безглуздя, вони повинні щонайменше йти на ЗСУ. Але в міськраді, зокрема, от товариші з «Довіряй ділам», <laughs> так не вважають. Довіряй ділам. Подивимося, хто в нас іще, до речі, боровся за право тут облагороджувати наше звалище центральне. Відмовили в участі, це було ще 20-го року, коли тендер розігрувався. Товариство будівельна фірма «Паритет Будінвест», Евродор і Конструкціон Інтернешнл. Це просто, щоб ми розуміли, хто змагався з Ростдорстроєм, який вже неодноразово вигравав якісь тендери, але ні чорта щось не облагородив. Як казав мій дід, коли прибутковий будинок не приносить більше коштів, потрібно не совати меблі, а міняти персонал. Я собі думаю, найпростіше взагалі було б просто возвести Деволанівський узвіз офіційно в статус якогось міського атракціону. Просто відкрити це для туристів, для якихось любителів трешаку, для митців, для фотографів, розігрувати тендери, до речі, на те, хто тут найкраще якусь виставку зробить або якусь фотосесію. Ну це більше принесе користі, ніж розбазарювання мільйонів на ніщо. Кажуть, що навесні цього року Ростдорстрой знову почали якісь роботи. Ми так розуміємо, що <laughs> це було навесні, в нас грудень місяць, ось, напевно, в що це вилилося.
На превеликий жаль, як писав класик від літератури, це у нас блиск і нищета расів. На цьому і стоїмо. Я думаю, що якщо ми самі не почнемо щось змінювати в нашому місті і трошечки зменшимо градус довіри до партії, яка називається «Довіряй ділам», але тим не менше, яка дає кредити людям, які залишають місто в такому стані, нічого в нас так і не зміниться. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Побачимось, бережіть себе.